Щодня до нотаріуса приходять клієнти, буквально не приходять, а влітають з питанням: нам терміново потрібно завірити розписку. Що це така проблема? Невже не ви можете просто так завірити розписку? Тому розберемо з вами, що таке розписка і чи може нотаріус просто так взяти, завірити якусь розписку. Розписка сама по собі не є документом, який встановлює боргове зобов'язання. Розписка є лише підтвердженням того, що передалась якась передача грошей, чи матеріалів, чи товарів, чи ще щось. Тому ми маємо розглядати питання ширше і розуміти всі, всі його аспекти. Якщо ви хочете позичити кошти, то основний документ, який має бути підписаний, це договір позики, за умовами якого одна сторона позичає, передає у власність, а друга сторона приймає у власність на певний термін певну суму грошей. І от розписочка є лише просто додатком, як підтвердженням свідчення того, що сторони не лише домовились, а ще й реально була передача грошей. Так ось, якщо і можна говорити про те, що який договір може посвідчувати нотаріус, чи який документ, це є договір позики. Але зауважу, що цивільним кодексом не передбачена обов'язково нотаріальна форма посвідчення договору позики. Тому, якщо договір складений належним чином, підписаний двома сторонами, навіть без нотаріального посвідчення, він має мати юридичну силу. Якщо вже ви вирішили звернутися до нотаріуса, то знайте, що для договору позики потрібна ретельна підготовка. Повинні дві сторони бути, і позичальник, і позикодавець з паспортами, з кодами. Обов'язково має бути отримана згода другого з подружжя. Чи одна сторона дає згоду на те, щоб передати кошти в позику, а чи друга сторона, другий з подружжя, дає згоду на те, щоб прийняти боргові зобов'язання на себе. У позикодавця має бути обов'язкове підтвердження походження коштів, які він позичає, чи це є кошти легальні, належним шляхом колись зароблені, отримані. Крім того, нотаріус перевіряє відсутність заборон, обмежень, обтяжень. Тому, якщо ми говоримо про нотаріальну форму якогось документа, то це договір позики двосторонній з усіма необхідними обтяженнями і з усіма необхідними додатковими формальностями. А розписка сам по собі не є просто документом, не є просто папірцем. Тому, будь ласка, зауважте і сильно подумайте, кому і як ви позичаєте гроші.